Всім привіт! Почався у нас новий каталог з чудовими акціями, і я в перший же ж день зробила замовлення, щоб з вами поділитися, вам показати. І ось воно в мене прийшло. Значить, зараз компанія Джерелія зробила акцію до Halloween. І зараз просто неймовірні знижки від 80 до 80%. Різні там списки на сайті можна подивитися, які товари йдуть за 80% знижка, які йдуть там 70, 60, 50. І я собі одразу заказала те, що йде в нас по знижечкам, те, що мені було найцікавіше. Дуже класні знижки і виходить дуже економненько. Ось такий у мене, бачите, малесенький, зовсім-зовсім малесенький список всього, що я собі взяла. І будемо зараз з вами роздивлятися. Ви тільки подивіться, по-перше, зараз неймовірно великі знижки йдуть на крем, сонцезахисні креми. Ось такий. Взяла ось дитячий, тому що мій уже закінчився. І як тільки у нас буде така сонячко, більш тепла погода, в мене вже не буде нічого, а перед літом вони будуть, і навряд чи вони будуть по акціям, бо всім буде потрібно на теплий сезон. А я ось, як кажуть, запасаюся санчатами влітку, а сонцезахисним кремом взимку. Ось такий дитячий взяла собі. Так, і ще до нього я взяла ось такий лосьйончик. Тоже дуже гарна знижечка, скидочка була. Я не пам'ятаю, там на деякі захисні креми були 70, 80%. По-моєму, ці по 70% знижка на них зараз я собі взяла. Далі взяла ось такий поліроль для меблів. Дуже класно. Він робить таку невидиму захисну плівочку. Ну, навіть не плівочку, а таке захисне покриття на ваших меблях, і це дозволяє довше тримати їх чистими, і на них менше сідає пил, вони такі менш електризовані. Тому дуже класна річ.
Для меблів. Так, взяла ще зубну пасту ось таку. Кава і тютюн. Ми дуже з чоловіком любимо каву. І періодично користуватися цією для чищення, більш такого відбілювання зубів від кави корисно, тому ми чередуємо цю і для чутливих зубів. Так, взяла ось таке мило. Воно зараз по дуже класній знижці до свята. Я вже на нього давно дивилася, хотіла спробувати. Це великий шматок. Так що, скоріш за все, я його або розділю на два, або покладу там, де ми частіше всього користуємося. Так, мені не треба допомагати. Давай сюди. Давай. Давай. Дякую. І ще давай. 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 Отак. Да, і третій. Ось такі. Ось такі взяла. Це у нас ефірні олії з різними запахами. Зараз на них, якщо не помиляюсь, 50% знижечка. Взяла собі на пробу. Ось такі. Так, що ти тут без мене вже витягуєш? Так, це що ти тут витягнув у мене? Патчі. Ось такі рідкі патчі наносяться. Вони тут в баночці. Їх як крем наносите. Поклади, будь ласка, помічник маленький. Ой. Хочу спробувати, були б весь товар, який я замовляла, він весь по акції. Ось такі патчі. Весь товар це з акцій до Halloween. Так, помічник. Дай сюди. Так, далі. Не буду відкривати, зараз так вам покажу. Дивіться, це у нас від комарів. Знову ж таки, взяла собі вже на весну, як тільки потепліше, бо зараз у нас дуже холодно. Так, не треба мені допомагати. Дуже холодно, вже комашок немає, а навесні вони будуть, а мій уже там залишилось буквально чуть-чуть. Комарі, кліщі і всяка інша кака. Тому для тих, хто любить гуляти в парку, в лісі, дуже корисна річ. І взяла ось такий. Так, та гля, який ти, не лізь. Взяла ось таку незмиваючий кондиціонер, сироватку, не пам'ятаю, як він називається правильно, спрей. Незмиваючий спрей для кінчиків волосся. Ну, ось такі іще в мене два. Спробую і додам його у відео про шампуньки. Так, постав, помічник. Ч, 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 тихо. Ще ось такий крем сонцезахисний. Це у нас для обличчя.
Такий малесенький, щоб можна було брати там з собою в подорож, з собою в сумочки носити. Малесенька, зручна форма. Так, ну що ж ти, дитя моє? І взяла собі ось такі по два пробнички. Тут у мене пробничок маска для обличчя і маска для волосся. Ось такі по дві штучки. Буду пробувати тестувати і дарувати своїм подружкам. До речі, вони також у нас зараз по акції. Ось такі ще масочки. Ось такий у мене комплектик. Так, постав баночку. Ось таке моє замовлення. Невеличке по розміру, але велике по кількості, багато всього цікавого. І це тільки малесенька частинка того, що зараз на акції. Акція триває до 1 листопада, поки не закінчаться свята, тому поспішіть, кому цікаво, заходимо на сайт Джерелії і вибираємо собі товари з найбільшими знижками, які можуть бути в Джерелії. Всім рекомендую скористатися даною акцією. Так що, дівчатка, кому цікаво, поспішіть, замовляйте. Ну, а в мене на цьому все. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!